Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От якось за усіма справами, за своїми стрімами, за своїми відео я не догледів одну подію. А подія відбулася в місті Вінниці, начебто четвертого листопада. В ресторані «Арталь» святкували дві компанії. Воїн З С У з своїми друзями, з сім'єю, з дітьми святкував день народження. Скромно, в загальному залі. А у віп-залі ресторану «Арталь» святкувала військова контрозвідка Ес Бе У. Військова контрозвідка Ес Бе У. Ну, святкували, начебто дві компанії не пересікалися, доки військові не почули російську музику. Терпіли, а потім почули російський шансон. Шансон. Михайла Круга, Владимирський Централ. Ну, витерпіли вони Владимирський Централ. А потім пішло Михайла Круга «Приходите в мой дом, мої двері відкриті». Тоді вже не витерпіли військові, зайшли в віп-зал і попросили військових контррозвідників Ес Бе У виключити цю музику. На що ті військових тупо послали вдалину. Після чого зав'язалася бійка. По ходу бійки обидві сторони викликали підкріплення побратимів, і бійка переросла в, в, як кажуть, справжнє побоїще. Начебто двом людям світить інвалідність, начебто одного військовослужбовця З С У пошкодили сильно голову йому рукояткою пістолета, а один з військових контррозвідників Ес Бе У, той, що був ініціатором дня народження і, як би кажучи, юбіляром, мав при собі наградний пістолет від колишнього міністра Резнікова. Так от, військовослужбовцю Збройних сил пошкодили начебто голову чим-то важким, начебто цим же пістолетом. В хід пішли, кажуть, пляшки, стільці, коротше, як кажуть на жаргоні, мочилово було серйозне. Багато людей попало в лікарню і двом світить начебто інвалідність. Це все від слова начебто. От я прочитав в Фейсбуці, на Ютубі повідомлення про цю подію, і знаєте, що я вам скажу? Я не буду розписувати, що це Вінниця, що це дивні уподобання військових контррозвідників Ес Бе У. Слухати прилюдно, слухати та взагалі слухати Круга, Владимирський Централ під час війни.
Насторожує, що це відбулося в Вінниці, тому що Придністров'я має кордон з Вінницею. А Дністер перепливають спокійно на паромах, везучи спирт контрабанди придністровський місцеві контрабандисти. І на тих же паромчиках замість бочок з спиртом та ємкості спирту можуть перевезти Д Р Г російський і завести прямо в центр Вінниці. На мою думку, це спокійно можуть зробити. Так само, як можуть спокійно наші контрабандисти з міста Сокирян завести через Молдову російські Д Р Г прямо в центр міста Сокиряни. І ніхто не шевелиться. Знаєте, що мене дивує? Мене дивує, ну давайте не буду говорити, що мене дивують музичні уподобання військових контррозвідників Ес Бе У. Звичайно, дивують. Слухали вони б на дні народжені «Червону калину», так? Ну, або інші патріотичні наші українські пісні. Все було ясно. Ні, вони слухали російський блатний шансон, воровський шансон. Дивні вподобання, але мене насторожує одна річ. От я, Ігор Швець, другий рік війни, патрулюю україно-молдовський кордон. Патрулюю добровільно, добровільно. Я вже не знаю, скільки разів я виходив на патрулювання, скільки я вже раз годин провів там, це вже сотні, не одну сотню годин я пропатрулював україно-молдовський кордон. При тому, що при патрулюванні мені не допомагають, а заважають і місцеві прикордонники, і місцеві поліцейські, і місцеві контррозвідники, військові теж Ес Бе У. Вони не допомагають, навпаки, мені палки вставляють. Що мене дивує? Чому? Чому? Я ж майданівець, український журналіст, начебто питань до мене стосовно патріотизму немає. Чому? Чому ж не дають мені патрулювати? Це при тому, що вже одна Д Р Г з Придністров'я зайшла на територію Дністровського району і нашуміла. Турбує не те, що кордон патрулювати на Сокирянщині в Дністровському районі, витрачати свій час, б'ючи свою стареньку машинку, ризикувати, тому що патрулюю я один і вдень, і ввечері, і рано вранці. То це роблю тільки я один. А представники наших правоохоронних органів теж зависають в наших кабаках. От аналогія з Вінницею, з рестораном «Арталь». До речі, який розписаний старослав'янською мовою в якомусь імперському стилі, начебто, російському, начебто. Моя суб'єктивна думка журналіста. Так от, насторожує той факт, що я не один раз зустрічав в наших місцевих кабаках, як кажуть у нашому місті Сокиряни, представників правоохоронних органів. Навіть коли у них дівчата на колінах були. Ну, кабак, дівчата ж повинні бути на колінах, так?
Так в мене питаннячко, чому Ігор Швець патрулює кордон, а представники правоохоронних органів в кабаках з дівчатами на колінах? Чому? Ну, слава Богу, без шансона російського. До цього у нас в Сокирянах не дійшло. Але, але якщо військова контрозвідка і правоохоронці сидять по кабаках, то хто ж буде пантрувати україно-молдовський кордон на Сокирянщині, в Вінниці? Ігор Швець, може там хтось ще в Вінниці є такий журналіст. Ну, ми ж не справимося, так? А військова контрозвідка гуляє в кабаках і слухає Владимирський Централ. Сумно, сумно і насторожує, якщо не сказати більше. З вами Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області, український історик та журналіст. А якого наші правоохоронці пасуть, ведуть, засилають провокаторів, слухають і хочуть приземлити. Замість того, щоб взятися за місцевих диверсантів, контрабандистів, російську агентуру. Теж дивує. Ну, що зробиш? Україна наша – це країна, в якій зараз все перемішалося. Патріоти пантрують кордон український, а ті, кому потрібно пантрувати кордон, сидять по кабаках з дівками на коліна. І що випивають. Слава Богу, хоч в Сокирянах круга не слухають. Володимирський Централ. Але це від слова поки що. З вами український історик Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.